Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Перші цього тижня!
Що понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я.
Розробники Dead Island два планують шостого грудня показати більше ігроладу своєї забавки. Нагадаю, проєкт перенесено і тепер він вийде двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього.
Ага.
Інтернетами ширяться чутки, що Gran Turismo сім перестане бути ексклюзивом PlayStation та завітає на П К. А інформація почала ширитись через творця серії Кадзунорі Ямаучі, який на питання, чи вийде колись гра на П К, відповів: а чому би і ні?
От капосник.
Про нове D L C до Far Cry шість, гри року за версією Ubisoftів, розповідатимуть вже двадцять дев'ятого листопада. Згідно чуток, доповнення Lost Between Worlds покаже нам Far Cry'ївський мультивсесвіт. Пам'ятайте анонси з доповненням про зимового солдата до Marvel's Avengers. Так от, Disney приперли ще й ігроладне відео. І до того часу настільки стали скнарами, що за безкоштовно вирішили показати трейлер тільки в сімсот двадцять пі. Але навіть і в чотириста вісімдесят було б зрозуміло, що грати в це я, звісно, не буду.
Виглядає як гімно.
А тепер новини для багатіїв, що мають ві ар-шоломи та пару генераторів, щоб грати без страху раптового вимкнення світла. Головним героєм у ві ар-ному Horizon Call of the Mountain буде не вже знайома нам Елой. Керуватимемо ми паном Районелом, який, до речі, є представником ворожого до Елой племені. А поки Гейбу наймають психологів, що допоможуть йому подолати фобію трійок, фанати вже релізять своє продовження Half-Life Alyx з підзаголовком Levitation. Це всі новини для багатіїв з ві ар-шоломами на сьогодні.
Нарешті, курва.
Режисер персонажів з Callisto Protocol поділився, чим надихався під час створення гри. Він назвав фільми жахів, як от «Чужий» і «Горизонт подій», а також один епізод із «Губки Боба», а саме «Rock Bottom».
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. На цім все. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Все!